В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє про вдову Наїнську, про горе матері, яка втратила сина, перегукується із подіями на святій землі і на нашій святій землі. Багато матерів втрачають своїх синів і доньок, рідних своїх несподівано, і немає кому прийти і воскресити цих дітей. Христос уже відійшов від цього світу, але Він же ж не залишає нас, Він завжди біля нас і сказав, що я з вами по всі дні до кінця віку. І Господь втішає нас зараз іншим чином. І Господь не перестає піклуватися про своє творіння, про своїх дітей, бо Він дійсно наш батько, батько нас усіх. І от сьогодні неділя, в яку згадуються отці Сьомого Вселенського собору, собору, який утвердив і закріпив шанування ікон, відкинувши іконоборчу єресь, і сказав, що зображати Бог невидимий, Бога, як у Біблії сказано, як сказано в Євангелії, ніхто ніколи не бачив, але Син Божий явив Бога у тілі. І от з того часу, коли воплотився, Бог воплотився, друга іпостась Пресвятої Тройці, от його ми маємо уже можливість і сміливість і натхнення зображати у святих іконах, у скульптурах, у церковному мистецтві. І церква почала зображувати і Христа, і Божу Матір, і святих, не чекаючи цього Вселенського собору і догмату церкви, яка б от закріпила і утвердила, що от церква дійсно так вірує і благословляє зображати ікони, і що ми поклоняємось не іконі, не поклоняємось матеріалу, а бачачи образ зображений, ми вже звертаємося через цей образ до первообразу, до тої людини, чи до Бога, чи до Божої Матері, які зображені на цьому образі. От, бо якщо так до абсурду зводити боротьбу з іконами, тоді і фотографії не потрібні, Тому що от ми ж, коли тримаємо і любимо фотографії своїх предків, які відійшли, ми ж не вважаємо, що оце вони на цих фотографіях, що це от на цих фотографіях, що це ці люди, що оця фотографія – це і є ця людина. Так само і в іконі ми не вважаємо, що це божество, а вона лише нам нагадування і допомога нам у нашому духовному житті. І не тільки в духовному житті, не тільки в молитві, а перш за все у церковному мистецтві і в творчості. Бо Бог творець, Бог ніколи не переставав творити. Сотворив цей світ, і коли сотворював кожного дня якусь річ, чи то небесні світила, чи рослинність, чи тварин, чи людину, кожен раз він говорив, що це є добре сотворив. Він сотворив все добрим. І це добро має дійсно утверджуватися у цьому світі. Отже, коли ми працюємо, коли ми створюємо ікони, коли ми створюємо прекрасні наші українські іконостаси, коли ми створюємо у Західній церкві більше це переросло у скульптуру. І оце дійсно співтворіння разом із Творцем для того, щоб бути із Богом, для того, щоб це мистецтво нагадувало нам, нагадувало, яким зусиллями і якою кров'ю Христос викупив нас від прокляття закону, яким чином святі постраждали за Христа і як вони догоджали Богові, як вони виконували заповіді Божі і за що були Богом прославлені, перш за все Богом, не людьми, а потім уже і людьми. Люди визнають те, що дає Господь. Тому хай Господь нас усіх благословляє дійсно ставитися так до ікон, до священних зображень, перш за все до Хреста Господнього, як до тих речей, які потрібні і допомагають, перш за все, у нашому спасінні, у нашому духовному житті, поглибленні нашого духовного життя. Хай Господь нас усіх на це благословить. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.